Вітаю вас, 6 листопада. Давайте в цьому відео розберемо оці ядерні баталії, які почали ставати такими більш агресивними з боку Росії. Значить, давайте спочатку США. США вчора здійснили випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Ну, в общем, якась там минутка номер 3. Ну, це так. Вона не була оснащена ядерною бойовою частиною. Про це повідомили в космічних силах США. Такий запуск виглядає як чіткий сигнал у відповідь на гучні заяви Путіна про Посейдон, Буревестник і іншу суперзброю. Давайте так. США вчора здійснили випробовувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Вона полетіла там кудись, якийсь там остров в океані, ну, полігон чи остров, в общем, кудись там полетіла вона. Вона була просто пуста ракета без ядерки. Але США показало, що в них є зброя, яка літає, і з нею все хорошо. Випробування ядерки США вчора. Робота, підготовка. Показати всьому світу. Зірка. Я не знаю, було якесь відео? Тут прям зірка. Має бути якесь відео. Не знаю. Тут відео. Зв'язати руки і зупинити. Зв'язати решту країн і зупинити. Ну, тобто США не могли не показати і не продемонструвати, що в них є ядерка. Тому що Путін вже своєю ядеркою крутить скільки? 4 роки. А зараз так вообще. Раніше він тільки Україну лякав, а тепер лякає і США, і Захід. Ядерні випробовування США. Маг, король мечів. Да, дивіться, вони показали, ось, дім військових, да? Як воно там називається? Космічні сили США, Пентагон, ну, щось таке, ось, король військових, да? Король мечів, військові, наш дім і робота. В нас є, ми працюємо, в нас, тобто все чітко. В нас з цим все чітко, воно працює, воно літає. Напишіть, хто бачив, чи було щось якесь десь відео, тому що тут карта зірки мають показати або показали. Луна для імператора. Да, це луна для імператора. Імператор – це Росія і 10 мечів. Тобто це намек Росії і 10 мечів. Що давайте вже зупиняйтесь, хватить вже тарахтеть своєю ядеркою. Але не сталося, як гадалося, сталося навпаки. Путін вчора, ось я навіть це фото відкрила. Ну він тут, до речі, я не знаю, якийсь Він тут взагалі не схож на Путіна, якийсь карлік, согнутий, голова гумба, якийсь гоблін, просто якийсь гоблін. З цієї сторони сидить колишній міністр оборони, як його там зовут, Шойгу, а з іншої сторони сидить нинішній міністр оборони. І оцей нинішній міністр оборони, він там глотку рвав, що треба ядерні випробування Росії, треба це робити. Значить так, Путін доручив силовим відомствам почати підготовку до ядерних випробувань зброї. Прям ядерних, прям щоб був ядерний гріб. Да? Путін назвав серйозною ситуацією заява Трампа про ядерні випробування. Або йому інформацію неправильно донесли, або взагалі що він каже? Якщо США та інші учасники договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань проведуть ядерні тести, ми будемо відповідати. Ну так США провели випробування, ракета була пуста. А ви до цього не проводили випробування? У вас там і Буревестник летів, там якийсь Посейдон кудись летів. Але куди він полетів і де він впав, ніхто не знає, чи він взагалі летів. Тобто вони не бачать, що вони роблять, що вони випробовували, да, свою ядерку, свій орешник, да? Але побачили, що США. Так, ладно, давайте. Путін вчора наказав своїм силовим відомствам почати підготовку до ядерних випробувань зброї. І що буде далі? Путін наказав провести підготовку до ядерних випробувань. Що буде далі? Для чого це робиться і що буде далі? А далі буде хто кого. Це хитрість. Це хитрість диявола. Хто кого? Хто кого? Дивіться, бачите, оце ядерка, оце США, оце Росія. І хто кого? Ядерні баталії, да, реально ядерні баталії. Луна, але тут є хитрість. Все одно є хитрість, перемога. Вони хочуть перемогти. Вони хочуть перемогти США, щоб США дало задню. Вони хочуть, щоб США їх злякалося. Бачите? І вони реально готові на якісь кроки. Ну, тобто Росія. Да, показати свою силу. Росія має намір показати свою силу. Що вони номер один. Да, залякати. Що ще? Таємниця, зв'язані руки і поразка. Хоча насправді там тайна покрита мраком. Що в них з цією ядеркою?
Відлюдник, сонце і дивіться, відлюдник. Десь на якійсь території відлюдник. Це територія там, де нема людей. Можуть сонце, можуть зробити ядерний вибух. Росія, вона прям націлена це зробити. В їхньому домі десь територія по відлюднику. Близько до води. Близько до води. Підготовка, війна, військові, і тут хитрість, обман. І показали плани їхні, засідання, імператор. Дивіться, показали зірка, що вони ось сидять, карта в них, да, намальована. Ось імператор. І це війна, і хитрий хід. Тобто хитрий хід у війні. Вони реально хочуть залякати США, щоб США дало задню. Задню. І я думаю, що вони збираються. А ну давайте зробити оце ядерні випробування саме з ядерним цим зарядом. А ну давайте спитаємо. В найближчий час Росія проведе ядерні випробування з застосуванням саме ядерного заряду. Чи проведе в найближчий час Росія ядерні випробування з використанням ядерного заряду? Дев'ять пентаклів, домовленості, Туз пентаклі, зірка, імператор, король кубків, очікуйте, ілюзія. Приховано все, робота, робота. Ну, поки що буде заява, що тільки починається робота. Робота, робота. Це хитрість, показати свою силу, плани. Ну, плани в них є. Да, плани по сонцю в них є. Відлюдник. Знов сонце і відлюдник. Якась територія без людей. Зробити там якийсь удар, щоб змінити ситуацію в світі. Реально хочуть. Реально хочуть провести десь, зробити десь удар з ядеркою, щоб весь світ побачив, щоб США пішли на попятную. Ось так. А ну давайте спитаємо, цікаво, хто кого? Хто кого в ядерних випробуваннях? Хто кого в ядерних випробуваннях? Хто переможе в цих ядерних баталіях? Хоча я вже питала, по-моєму. Ну давайте, воно ж все міняється. Ви бачите, загострення. Загострення. Загострення, осіннє загострення. Треба звертатися за допомогою в дурдом. Хто кого в ядерних баталіях? Давайте тут США, тут Росія. Хто кого? США Або ж Росія в ядерних випробуваннях. А ну, хто кого? У нас тут США, сонце, дії і дорога. Ну, вони не збираються, США, тут здаватися, лапки слажувати, ні. А ну, Росія. Росія, маг, башня і 10 мечів. Ну, Росія налаштована прям дуже, дуже погано. Ну, погано, це я так м'яко кажучи. Маніпуляція башнею і 10 мечів. Це якісь жорсткі бої. Ну, тут прям башня і 10 мечів з боку Росії. Це їхня поразка, це їхній провал. Це вони себе, Росія сама себе загонить в якийсь розвал. Або по ній прилетить щось, або те, що вони запускають на Росію, впаде десь. Ну, в общем, ну, в США тут нормально, сонце, дорога, плани, дії, все нормально. А тут маніпуляція, башня і 10 мечів. Ну, їхні плани всі зруйнуються. Їх чекає ось, буде все палати. Захист. Ось такі справи. Тому оці ядерні баталії, оця ядерна напряжонка, вона реально росте. І дуже агресивно налаштовані в Росії. Путін і оцей Білоусов, він прям цього Путіна на оцій їхній совбезовській оцій посиділках, він прям давайте, давайте, США там щось готують, ой, вони там щось готують і нам треба. Білоусов. Чому Білоусов? А цей Шойгу навпаки казав, що ні, треба почекати, треба там щось подумати, подивитися, все зважити. А Білоусов давайте. Білоусов, міністр оборони з Росії, налаштований на використання ядерки чи що? Чого він так там глотку рве? Туз жезлів, домовленості, робота, домовленості. Король Пентаклі. Він прям хоче цього короля Пентаклі, Трампа, США, загнати в глухий кут, що ми все одно переможці. Так, по правосуддю. Да, він налаштований прям так рішуче проти США, цей Білоусов. Так, ладно. Давайте спитаємо інше. Я давно не питала. А ну, давайте. Покажіть, будь ласка, який зараз стан і взагалі, чи працює в Росії ядерна зброя? Будь-яка. Буревестники, Посейдони, Орешники, Скворечники, Ярси, що там в них ще є? Чи працює, чи робоча в Росії зараз ядерні ракети? Ядерка робоча в Росії? Який стан? Паж Пентаклі. Зірка. Сонце, тупик. Треба щось. Тупик в роботі. Тупик в роботі. Ну, не знаю, що, але в них якийсь тупик в роботі.
Тупик в производстве, тупик в виробництві, або вона недоделанная. Ядерка недоделанная. Недоделанная ядерка, недостатньо якогось ресурсу, чогось не хватає. Чи вона в них є? Ну, сонце є, але по пажу Пентаклі. Робочої небагато. Ядерка в Росії в якому стані? Війна, п'ять жезлів, боротьба, башня. Ядерка в них в стані башні. Тобто ти дістаєш цю ядерку, і вона на твоїй же території взривається. Розмови про перемогу, про наше величие, дурень, страх. Ну, взагалі-то вони більше залякують цим. Імператор, правосуддя і диявол. Зміни. Ну, ядерка для Путіна — це маніпуляція, вищий суд і щоб змінити ситуацію. Тобто, щось не подобається, сразу ядерка. Щось десь не так, сразу ядерка. А зараз прям все не так і багато ядерки. Я можу сказати, що вони самі постраждають від своєї ядерки, коли почнуть її там діставати, кудись там пхати і так далі. Ану, покажіть, будь ласка, стан ядерки США. Просто ніколи не питала. Ану, стан ядерної зброї в США. Дорога, це вже на них карта випадала. Дорога, це може бути підлодка, це може бути літаки, тобто 10 пентаклів. Нормальний стан, 10 пентаклів, дорога. Вона в дорозі. В них ядерка десь в дорозі. Розбите серце, зміни і перемога. Задля захисту. Вони не збираються використовувати будь-де ядерку, вона в них тільки для захисту. Росія. Росія, дивіться, на неї летить. Росія, карта 8 жезлів, це летить. І маг. Ну, маніпуляція знов. Маніпуляція, маг з обох сторін. Ті, що полетить на США, а в них полетить нібито на Росію. А стан ядерки в США? Хитрість, повішений, маг, 5 пентаклів. Я вам скажу так, сон. Я вам скажу так, ну, може, в них стан, звісно, і краще набагато, ніж в Росії. Башня тут не випала, але ядерна зброя, будь-в кого, це дуже все небезпечно. Вона у всіх, якось ця ядерка в якомусь такому стані, не супер бойова готовність, прямо саме зараз. Вона якось у всіх в стані сплячки, в стані повішеному, тобто зупинена.
Ну, ось так показую. Тому дивимося, що буде відбуватись далі.